День, діти! Я дуже рада знову зустрічі з вами. Пропоную вам зараз погратися. Відгадай, чий голос звучить. Молодці, це півень. А тепер? Добре, це собака. А тут будьте уважні. Молодці, це кіт. І ще один. Так, це корова. А зараз послухайте казочку про корівку. Жила була собі корівка Миня. Вона паслася на травичці, їла травичку і давала дітям дуже багато смачного молока. А коли корівці ставало сумно, вона кликала своїх господарів так. М, м, м. Спробуйте і ви. Так, молодці. А тепер ми послухаємо, як ви уважно слухали казочку. Як звали корівку в казочці? Добре, Миня. Молодці, діти, запам'ятали. А що їла корівка? Травичку, так. А що давала дітям корівка? Молоко. Так, молодці. А який голос подавала корівка? Так, м, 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 молодці. Звук корівки зву- звучить так. М, М, М. Пісеньки не виходить. Його можна потягнути, але не проспівати. А звукове малятко нам допоможе запам'ятати цей звук. Подивіться, який в нього костюмчик, і запам'ятайте його, діти. А зараз ми поглянемо, де живе звукове малятко в нашому акваріумі. Ось тут воно живе, ось його будиночок. А зараз, мої любі діти, я пропоную вам пограти в гру «Віддай малюнок звуковому маляткові». Ми будемо з вами дарувати нашому маляткові предмети, в назвах слів яких зустрічається звук М. Будьте уважні. Перше слово – м'яч. Так, є тут звук М. Молодці, даруємо м'ячик звуковому маляткові. Друге слово – дим. Так, також є звук М. Даруємо малюночок звуковому маляткові. Тепер уважні будьте. Дах.
Так, немає, молодці, немає тут звука М. Добре, і ще одне слово. Лимон. Також є звук М. І цей малюночок ми даруємо нашому звуковому маляткові. Малятко звукове нам дуже вдячне і пропонує нам заселити ці предмети в ось такий будинок, де є три кімнати. В першій кімнаті живуть малюнки, в назвах слів яких зустрічається звук М на початку слова. В середній кімнаті, там, де зустрічається звук М всередині слова. І в третій кімнаті живуть слова, в яких звук М зустрічається в кінці слова. Ну що ж, поїхали. Перше слово – м'яч. Так, вірно, воно живе в першій кімнаті, тому що звук М зустрічається на початку слова. Заселили ми його. Друге слово – дим. В кінці слова, молодці, живе у нас в третій кімнаті, тому що звук М зустрічається в кінці слова. Ще одне слово – дах. Ми нікуди не заселяємо, тут звука М немає. І ще одне слово в нас є – лимон. Так, є тут звук М. Він зустрічається всередині слова, тому він буде в нас жити в середній кімнаті. Які ви молодці сьогодні! Всі слова знайшли своє місце в нашому будиночку, а ви, маленькі розумнички, їм в цьому допомогли. А зараз звукове малятко пропонує нам зробити дихальну вправу «Морозець». Уявіть собі, діти, що ви на морозі і замерзли. Похукайте на свої долоньки, як начебто хочете їх зігріти. Робіть короткий вдих-видих через рот. Ось так. Молодці! Повторіть декілька разів. А зараз ми з вами вивчимо скоромовку і пограємо нашими пальчиками. Послухайте спочатку уважно і подивіться рухи. У млиночкові малому мишеня муку мололо. Мишка міряла муку по маленькому мішку. А тепер разом зі мною. У млиночкові малому мишеня муку мололо. Мишка міряла муку по маленькому мішку. Молодці, діти! Ви сьогодні були уважні, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята!